Тема уроку «Як виникло образотворче мистецтво». Зародження живопису, графіки, скульптури, архітектури має свою історію. Зазвичай шанувальники мистецтва, щоб милуватися художніми шедеврами, відвідують музеї та виставки. Проте сьогодні все частіше з творами образотворчого мистецтва ознайомлюються, переглядаючи сайти в інтернеті, щоб побачити світ прекрасного очима первісного митця. Перші малюнки зображувалися в печерах та на скелях, а також ще на каменях. Малюючи оленів, биків, коней, кабанів, кіз, бізонів, слонів, люди намагалися передати їх зовнішній вигляд, характерні рухи й пози. Так виник ритуал поклоніння тварині. І на скелі з'явився її художній образ, правдивий із життя. Фарби виготовляли із природних барвників, зокрема з вохри та сажі, які змішували із риб'ячим клеєм, яєчним білком або соком рослин. Із чого ж розпочався процес творчості скульптора? Первісні люди виконували зображення на опуклій кам'яній поверхні, яка за формою нагадувала тварин. Так виник рельєф. На території давніх поселень знаходять жіночі фігурки, які називають палеолітичними венерами. Адже понад усе люди шанували жінку-матір, берегиню роду. Фігурки тварин і людей ліпили з глини, вирізали з кісток або з дерева, висікали з каменю. Близько 2000 років на теренах сучасної України, а також сусідніх країн Молдови і Румунії, існувала унікальна трипільська культура від назви села Трипілля, що знаходиться на Київщині. Що ж такого дивного у цих трипільцях? Вони виготовляли дивовижної краси кераміку, зокрема посуд, прикрашений оригінальними орнаментами. Вироби з глини найрізноманітніших форм призначення стали мистецькою візитівкою Трипілля. Мотиви трипільських орнаментів можна побачити і в сучасному мистецтві, навіть у світовій моді.
У Державному історико-культурологічному заповіднику «Трипільська культура» проводять мистецькі фестивалі.
Дякую за увагу!